Доброго ранку усім. Вже навіть не знаю, котра година. Стала досвіта. Ай, ще така заспана, заспана, а Юрасика вже немає. Думаю, піду шукати, де він дівся. Може, він і не ночував вдома. А ні, виходжу до тракторів. Щось тарабанить. Думаю, може, який де злодій. Не, дивлюсь по ногах, це не злодій. Це Юра. Юра, що ти там же тарабаниш з самого ранку?
Що? Трактора. Трактора роблю.
То вже не скажеш, роблю, роблю, чую, будять, да? Тебе будити не треба, гаряча пора.
Да, гаряча пора. Добрий ранок всім.
Добрий раночок.
Ти вийшла мені допомогти?
Морально підтримаю.
Посядь коло мене, мені тут небагато.
Да.
Закручу зараз панель. Ти сьогодні Вітьок десь культивірувати поїде.
Ясненько, а ти плани сіяти, вже сіяти.
Сіяти.
Отак.
Пшеничку треба посіяти.
Добренько. Посажу, такий гарний раночок. Який гарний, який гарний.
Де?
Тут такий хмарненький трішки, але так пташечки співають.
Ти мені ключика якось подасиш.
А ні, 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 подавати не буду нічого. Ну, спинка болить.
Ой, боже, боже.
<laughs> Як це Юра змовчав? Добре, що в мене нічого не болить, да? Дивлюсь, всі-всі он там на акації шпак. І такої вищебечої, такої висвистої. І знаєте, що згадала? Нещодавно прочитала цікавий факт про шпаків. Що вони, їхній спів, це не просто спів пташки, а що вони здатні відтворювати звуки, які, які десь чують. І тому їхній спів ось такий він цікавий. Таке, таке різноманіття. То стрикотить, то свистить. О, висвистують. Десь у мене навіть вірш є. Висвистують шпаки. Пісню. О, літають. Юра, але я отако, знаєш, не можу ще одного зрозуміти. Що це у вас таке робиться? Гаряча пора, люди всі працюють, а вас все як ото на те. Все стоїть.
Чапкін готов до бою.
Да, вже?
Да, він надіжний. Ну так, сказати надіжний. А цей вчора скапризничав трошки. Щось не захотів піднімати.
Втихомирили?
Да, знайшли проблему. Ось до. Ось до така штука. Ось до, бачиш, вона.
Ну.
Ну, от казала вона.
А зато болтики, диви, будуть. А е, скільки в мене болтиків буде в запас.
<laughs> То ти ж розкошник.
<laughs> Да. Але їх щоб поміняти, то причин сказали клапана. Ми вже клапанів цілу торбу назбирали. А оказалось не воно. А його достати, подивись. От, поміняти цього насоса, де він стоїть. Треба розібрати пів трактора. Ну нічого, все зробили, все поїде. А тепер треба ще культиватора підварити. Лопло. Теж зробимо сьогодні. Не сьогодні, а зараз, в течение часу.
Ого.
І вперед хай їде, бубновий культивірує.
Хорошо.
А цьому ось довчепили культиватора. Здорово, і хай їде культивірує Сергій Миколайович ним.
Що ти мелиш? Я думаю, що ти мелиш, то це ж.
Юмзик.
І ти отакого стою, і ти таких казок не розказуєш, а я вже отако показую, і все віруга.
Ну що, диви, вчіплений культиватор, все, Сергій, Сергій Миколайович поїде ним сьогодні культивірувати.
Да, да. А, хотів, щоб біля нього посадила, але ні. Слухайте, дивлюся, по сусіда вже кури повипускані. А наші ще закриті. Піду, відкрию кохів, хай походять. Походять кохи, я зажену, тоді буду відкривати решту. Бо щось ті кохи у мене не кують і не мелють на яйця. О, красуни наші покрутились під хлівом і покотилися собі, як м'ячики десь на город. О, о, хлопці, то ви ще не можете помиритися, да? Три дівчинки на двох? <laughs> Старенький молодому не дає підстрибувати до курочок. Що, що де сталося? Що? Ходіть, все добре, я ж біля вас. Але ж теж милі-примилі. Ну, хай трішки походять, попасуться і зажену. Доброго ранку. Ну от, привіт. Прокинулася перша примулочка.
Так, ну що, друзі, вже ближче до дня. Сонечко, хмарки розійшлися. Гарненько, тепленько. Кохів загнали. Вийшла Вероніка мені допомагати. <laughs> Ми пішли їх шукати по всіх усюдах. А вони самі до кліточки прийшли своєї і там вже сидять, мало не в ній. Махнула цією мітлою, зайшли, закрила. Аж тоді відкрила хліва, та й вже решту повипускала. Понаїдалися квочки, бачу, пішли, позаходили на місце. Все. А ми е, встигли з'їздити в Любар назад. Дуже, дуже погано, <laughs> погано, погано, що ситуація. Брали антибіотики, брали від, знову від температури. Температура діти цілу ніч. тридцять дев'ять і п'ять Марійка, Іванко зранку тридцять вісім, потім тридцять вісім і п'ять і, і далі. От, поїхали, трішки набрали. Та то, то таке, то з ними. А тепер же ж, поки їздили по Любарі, ой, що вам казати, і сміюсь, і плачу. Тому, напевно, що, напевно, що її вигляд ще такий, що <laughs> все одно, що і не вмивалася, як то казала зранку, як встала. От, і, і зараз заразом усе докупи складу, і буде відповідь така наглядна на запитання, яке прийшло до нас в одному із коментарів. Красотуля, вітаю, ви завжди переглядаєте наші відео, завжди нам стільки всього багато підказуєте і радуєте. От, і в одному з відео ви почули, що у нас свого часу стояли і корови, і бичечки, і що навіть був не один бичечок, то я так сказала, що дві корови і бичечок, а було і більше. От, та тепер запитання, чому хлів, хлів стоїть, жолобки є, все є, сіно є. Тільки став коровку, правда, чи бичечка. Все є. Все є, тільки здоров'я немає. <clears throat> Ще, ще тримали б. То, що в мене Юра там десь біля трактора трішки поскаче, та сяде, поїде, проїде, то, то знаєте, йому, е, йому то не, ну як, не скажу, що не важко, але то ще те, що він може робити. А вже що стосується хліва і господарства, то то йому, е, йому важко, раз. А я, слухайте, не знати б, що тримала б. Знаєте, е, десь кілька років тому е, щось почав, почалося з того, що почав, почали ноги підбрякати. Постійно так підбрякають, підбрякають, і то ще, і то ще так славненько, одного літа було, що практично ціле літо, то тут не тільки знизу, а такі ноги чогось робилися колодки. От, десь направляли мене на УЗІ серця, там мені вже мало, мало не ставили, що в мене якийсь десь там порок. От, але ні, е, зовсім інша виявилася причина. Виявилося, що проблема зі спиною От, та вже вони <laughs> я всерйоз, всерйоз і надовго. От, тому е, мусили ми свої бичечки і корівочки виводити. Але ж як розпочалась повномасштабна війна, ой, як ми тоді, тоді всіх, правда, було таке, ми не знали, що воно, як буде і до чого. І я тоді знову наполягла, щоб ми корівку придбали. Кажу до Юри: Юра, треба, я не знаю, як буде, що буде, що буде з роботами. От, е, як ми жити далі маємо. Ну і Юра пішов <laughs> на цю аферу, <laughs> погодився. Та ми привели знову корівку. І через деякий час та корівка вилилася знову кілька тисяч лікування і, і пару на Ем Ер Те. І після того Юра сказав: все, <laughs> все, <laughs> На, навіть нічого не кажи. Він, якщо чесно, то навіть і проти поросят був проти. Ну, а тепер слухайте, уже ні бичка, ні корівки. У мене позавчора, позавчора такий був стан, кажу до нього, знаєш, я, в мене таке враження, що я ніг у стегнах, як то все одно, що вони не мої. Вчора, вчора до вечора у мене вже грабанула спина, уже грабанула. А сьогодні зранку я вже, <laughs> я вже встати встала, на вулицю вийшла, їхали в Любар, поспішали, поспішали, і я не випила ніяких таблеток. І я вже, повірте, в машині ні сидіти, ні лежати, ні на вулиці стояти. Абсолютно нічого, нічого. І, і плачу, і сміюся. Плачу, тому що болить, я, <laughs> я плачу, а сміюся, тому що нагадую запитання красотулі, приходжу, приходжу до Юри, <laughs> кажу: Юра, нас запитую, чого в нас ні корівки, ні бичечка. Тому <laughs> дякую вам за настрій гарний, що, що піднімаєте. Приїхали додому, подавала ліки, сама попила. І тепер думаю, хоч би мене Юра моїх поросят не вивіз. Тому що кричить до мене: біжи ляж. А я кажу, що поросята голодні. Ну, ось таке. Нічого. Все буде добре, справимося. Не перший раз. <laughs> Слава Богу, що є лікування приписане з Житомира з лікарні. От, і, ну, така порада у, у разі загострення лікування це тримайте, у разі загострення ось те, те. Те, те і те приймати. <laughs> Тому так, все, друзі. Такий наш раночок, така моя е, розповідь. І тепер Буду зараз знову плакати, <laughs> тому що роботи море. Кругом подивлюся. М-м. <laughs> Злість бере. Ну нічого. Все буде добре. Вам усім всього найкращого. Миру саме головне. І здоров'я, як виявляється, це теж важливо, надзвичайно важливо. Зустрінемось, побачимося. Не знаю, що буду робити і що коли буду показувати, але зустрінемось.